КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 15 забутих фільмів 80-х, які варто переглянути вам, шановні мої друзі. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто знає, чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Деякі із цих фільмів ви бачили, про деякі чули, а частина, можливо, буде для вас абсолютно новою. Перший фільм із цієї добірки – це фільм «Костюмер», 1983 рік. Під час Другої світової війни театр у Британії трансформувався. Всі молоді актори на фронті залишилися або заслужені ветерани сцени, або ті, хто так і не зробив собі кар'єру. Провідний актор театру має грати короля Ліра в одноіменній виставі по Шекспіру. Однак він зламаний і не може знайти в собі сили зробити це. На допомогу приходить не менш досвідчений костюмер, який намагається вдихнути нові сили у свого заслуженого колегу. Немає виходу. No Way Out, 1987 рік. Молодий офіцер морського флоту поринає у пристрасну інтрижку із фатальною красунею. Йому здається, що він знайшов рай, але натомість він опиняється в пеклі, коли коханку високого чину із Пентагону знаходять мертвою. Тепер всі сліди і шляхи ведуть до нього. Фільм «Прокол» Blow Out, 1981 рік. Центральний персонаж Траволти працює звукорежисером на студії, де він підбирає звуки для фільмів жахів класу Б. Якось уночі він записує звуки міста і розуміє, що на запис потрапило щось дивне. Потім з'ясовується, що це звук пробитої шини. На авто, шину якого було пошкоджено, їхав кандидат у президенти, і він потрапив у серйозну аварію. Але, проаналізувавши запис, звуковик розуміє, що цей прокол не випадковість. Він тоді поринає у розслідування глибше і знаходить нові докази. Тим часом Meantime, 1983 рік. Це перша велика роль Гері Олдмена. Досить важка історія про життя бідної сім'ї, яка мешкає в Іст-Енді у Лондоні. Отримуючи допомогу та компенсуючи побутові проблеми сварками та агресією, кожен із її членів намагається хоч якось уникнути важкої реальності.
Просто кров. Blood Simple 1984 рік. Це режисерський дебют братів Коенів. Над сценарієм також працювали Джоел та Ітан. І вічна муза братів Френсіс Макдорманд з'являється вже в цьому фільмі. Багатий ревнивець наймає приватного детектива, щоб вбити дружину-зрадницю та її коханця. Але, як це завжди буває у фільмах Коенів і взагалі у будь-якій історії про кров та насильство, щось піде не так. Даргемські бики. Bull Durham 1988 рік. Ветерана бейсбола запрошують перейти із найнижчого дивізіону у найвищий, як пізніше з'ясовується, для того, щоб вивести на новий рівень перспективного новачка. Спільну мову їм знайти складно, адже система тренувань дуже сувора. Міссісіпі у вогні. Mississippi Burning 1988 рік. 60-ті роки у Південних Штатах не відрізнялися толерантністю, тому вбивство трьох правозахисників-активістів нікого не дивує. Двох агентів направляють на розслідування у місто, де всі брешуть і покривають місцеву владу. Але для старшого агента зрозуміло, що там, де грають брудно, доведеться також користуватися брудними прийомами. Сільверадо 1985 рік. Час від часу у вестернах групі хороших хлопців, як втім виглядають як типові невдахи, доводиться боротися із несправедливістю у невеликих містечках Дикого Заходу. Вони також намагаються покласти край свавіллю місцевих ватажків, ризикуючи життям. Наступний фільм «Мертвий після прибуття» 1988 рік. Професора отруїли повільно діючою отрутою. Через 24 години він буде мертвим. Він не тільки не знає, хто це зробив, він навіть не розуміє мотивів злочину. Втім, втрачати тепер немає чого, а тому він кидає всі останні сили на те, щоб розшукати вбивцю. Сілквуд 1983 рік. Жінка працює на заводі по переробці плутонію, боси якого не надто переймаються безпекою працівників. Коли вона знаходить докази фальсифікації дотримання необхідних заходів, вона йде до профспілок, а далі їм доводиться боротися із нерозумінням, не тільки з боку керівників, але й з боку колег. Місія The Mission 1986 рік. Після трагічного випадку і особистої трагедії колишній работорговець приєднується до місії іспанського священника у Південній Америці, прийнявши до того важку епідемію. Вражений можливістю прощення, колишній грішник тепер сподівається допомогти проповіднику із його, як йому на той момент здається, благою місією.
Плоть і кров (Flesh and Blood) 1985 рік. Барон за допомогою найманців повертає контроль над власним замком, але порушує домовленості. Обіцяної нагороди найманці не отримали. Вони вирішують помститися вельможі. Ватажком виступає Мартін, який згодом отримує можливість мститися барону, ще й через його захоплену в полон доньку. Досягаючи неможливого (Gleaming The Cube) 1989 рік. Це, друзі, підліткове кіно про скейтбордінг, дружбу і вірність. Брат юного фаната скейтбордінга найдений мертвим. У самогубство хлопець не вірить, а тому починає власне розслідування, яке виводить на серйозне злочинне угрупування. Втім, якщо ти достатньо майстерно володієш скейтом, тобі навіть зброя не потрібна, щоб перемогти. І останній фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, це фільм «Клуб Коттон» The Cotton Club, 1984 рік. Незважаючи на ім'я режисера Френсіс Форд Коппола, цей фільм відносно маловідомий, хоча й заслуговує належної уваги. Трубача Діксі очікує чудова кар'єра. Його вводить у своє оточення бос мафії, голландець Шульц. Але Діксі закохується у його подругу, і тепер життя їх обох під загрозою. Паралельно у фільмі багато джазу, степу та скажений Ніколас Кейдж, який також принесе чимало проблем всім оточуючим. Ось такі дуже чудові фільми із 80-х, які варто вам переглянути, шановні мої друзі. А я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.